Це такі люди, які мені у житті відіграли велику роль.
Розповідає ужгородський художник Петро Шолтес про своїх учителів та наставників, яскравих представників Закарпатської школи живопису Павла Балу, Ференца Семана та Ернеста Контратовича, портрети яких та сюжетні композиції він написав на своїх полотнах. Про кожного із них Петро Шолтес може говорити годинами. Він вважав за честь представити ці роботи на своїй персональній виставці, яка, за словами автора, довго йшла до глядача, адже була запланована до сімдесятип'ятиріччя художника, яке Петро Шолтес відзначив у дві тисячі двадцятому році.
Я щасливий, я просто не вірю, що мої роботи тут висять. Я дуже погано був, я дуже хворий був, у мене операція була серйозна. І мені, а видите, Бог поміг. Мистецтво, малювання дуже мені дає силу. Я не малюю хоч що, але то, що мені це любить. Знаєте, що я люблю, от Закарпаття, страшно люблю Ужгород. Виставка сьогодні, зараз до осени, бо я в жовтні родився, і я страшно люблю осінь. Я щасливий, що це вдалося. Я дякую і жінці дуже багато, вона допомогла мені морально, сину, друзі, художники.
Під час офіційного відкриття виставки голова Закарпатської організації Національної спілки художників України Борис Кузьма вручив ювіляру почесну грамоту і додав, що завдяки цій ретроспективі кожен, хто завітає на виставку, зможе відчути стиль, манеру та характер художника, зрозуміти глибокий підтекст у картинах Петра Шолтеса.
Ми знаємо Петра як оригінала такого художника. Він своєобразний, він неповторимий по-своєму. Він пройнятий духом Ужгорода, він ним живе, він за нього переживає по-своєму, і це все відповідно відображено в його роботах. Тому кожен із відвідувачів виставки, скоріше всього, знайде для себе якісь милі куточки нашого міста, згадає якісь моменти з попередніх років. Це така фіксація якогось, будемо так говорити, періоду того Ужгорода, який ми собі всі уявляли як таке місто наших мрій.
Петро Шолтес має чудову здатність бачити у звичайному незвичайне і талановито втілити ці сюжети у роботах, відмічає колега, закарпатський художник Василь Свалявчик.
Він є такий самобутній, він такий, він щось шукає, щось то, все, все, навіть якогось діда сидячого, типу п'яниці, хворий, не розумієте, але там образ є. Знаєте, дворик якийсь такий з такими ділами. Він просто шукає, шукає і знаходить, і, і я вважаю, що Такого художника, як він, треба любити, поважати. І дай Боже, щоб таких побільше було майстрів, як Петро.
Для багатьох відвідувачів виставка стала своєрідною прогулянкою живописним Ужгородом, можливістю зануритися у світ мистецтва художника, яке надихає, зарядитися позитивними емоціями.
Через творчість ми можемо розвивати себе і бачити світ ширше, ніж він насправді.
Хороша подія, ми відвідуємо її, тому що мистецтво завжди це красиво, а тут ще осіннє мистецтво, і воно сьогодні надихає, і барви ці скрашують наше життя.
Як і терапія, як і допомога, і як підтримка один одного. Ну, це зараз дуже важливо в нашому житті, що ми всі тримаємось, щось робимо, да? Не здаємо своїх позицій, і це зараз головне.
Триватиме персональна виставка художника Петра Шолтеса щонайменше місяць в арт-галереї «Ужгород».